Всім доброго вечірочка. І давайте подивимось таке питання: з чим він до тебе йде? З чим він до тебе йде? Угу. А, твоя сигніфікація, хто ти? Дев'ятка кубків перевернута. Чого так? Ти щось втратила всі свої бажання, всі свої надії, всі, всі мрії якісь, чого ти прагнула, щось ти втратила, сидиш, сумуєш. Ану, ще що? А, ти хочеш щось в собі розвинути, розвивати хочеш щось. А чому мрії втрачені? А тому, що в тебе трансформація на зараз проходить. Тобі треба зрозуміти, що тобі потрібно вже залишити в минулому і з чим іти надалі, щоб щось нове відродилося, щоб щось у тебе нове получилося. Ти ж бачиш, ти хочеш щось в собі взростити, якісь здібності, чомусь навчитися новому, щось ти хочеш або заробити гроші, або, знаєш, тут построїть дом, як то кажуть. Да? А, от. А зараз у тебе йде трансформація, тому і мрії всі погасли, як то. Але я тобі так скажу, знаєш, перевертай свої мрії, починай мріяти по-новому, подумай те, що тобі вже не потрібне, що воно було раніше, але воно для тебе вже не актуально. І виріши, що тобі потрібно буде надалі, щоб воно відродилося, щось нове. Ось отака ти. Так, і добре. І давай подивимось, з чим він іде до тебе. А, я візьму цю колоду. Так, Таро сімдесят вісім дверей. І воно нам відповість, з чим він до тебе йде. Твій хлопець. Так, думаємо за свого хлопця. І з чим він до тебе йде? А, ти знаєш, він е, показує карта, що він буде з тобою, ну, як консультуватися, як, то, знаєш, буде такий серйозний розговор. Що ще? Колісниця, але, можливо, він тобі буде пропонувати якесь, якесь подалі життя. На майбутнє буде щось говорити. Ще що?
А десятка пентаклів, він буде пропонувати тобі жити разом. Ось, ти бачиш, він дуже з серйозними намірами. А, по колісниці це на майбутнє життя, на все життя. Це я хочу тобі предложити управляти своєю життю. Я управляю своєю життю, я розумію, як потрібно. У мене прекрасний, бачиш, такий білий автомобіль, який мені всі аплодують. І всі бачать мене як управлінця, як управлінця свого життя. І я тобі пропоную нове життя в новому домі. І, або е, і пропоную такі стосунки, щоб ми жили разом, щоб ми е, давай вже будемо жити разом. А, і обдумування а, подій, знаєш, так, якби, щоб прийти в стабільність, щоб це було обдумування на майбутнє, щоб це було, знаєш, тут проява і хитрості, і мудрості, і спланування, і все, якби все, щоб розложити по містах. А якщо ти придивишся до того, яка карта випала, дивись, дівчинка, яка велика, а дверця, яка маленька. Бачиш, і вона стоїть і обдумує, як їй е, так зробити, щоб зайти в цю двері. Тобто, от він буде з тобою про це і говорить, що давай вже щось вирішувати, давай вже будемо як-то жити разом, або давай подумаємо, як нам буде краще, як ми можемо з тобою спланувати наше життя на майбутнє. Ось такий розклад, з чим він до тебе йде.